Він міг не входити у воду, але зайшов заради нас. Христос рождається. Друзі, сьогодні зупинимося над однією фразою Ісуса, яка перевертає наше уявлення про віру і послух. Ісус каже до Івана Хрестителя: «Лиши це тепер, так бо личить нам здійснити всяку правду». Іван Хреститель не хоче хрестити Ісуса. Він розуміє, цей чоловік не потребує покаяння, він не має гріха, не повинен стояти у водах Йордану. І раптом відповідь Ісуса спокійна, коротка, але радикальна. Він не доводить, не пояснює, не сперечається. Він каже: «Лиши це тепер». Ісус входить у воду не тому, що мусить, а тому, що хоче бути з людиною до кінця, навіть там, де їй соромно, важко і боляче. Якщо Син Божий не уникає того, що здається принизливим, якщо Він не обходить чергу грішників, то правда Божа – це не лише правильні слова, а конкретні кроки послуху, навіть коли їх не розуміють інші. Правда звершується не в ідеальних умовах, а в реальному житті, серед людей, слабкостей і рішень. Ісус показує, праведність – це не втеча від світу, а вхід у нього з любові. Бог не стоїть над нами, Він стоїть поруч з нами. І якщо Він не соромиться нас у Йордані, то чому ми так боїмося зробити правильний крок сьогодні? А ви сьогодні готові зробити правильне, навіть якщо це виглядає дивно в очах інших? Напишіть про це в коментарях.